Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я вас радо всіх вітаю та заняття починаю. Помандруємо ми сьогодні з вами до лісу. А на чому ми з вами поїдемо? Так, на машині. Але погляньте, що з цією машинкою не так? В неї нема колес. Давайте її відремонтуємо. Як ви гадаєте, ці колеса підійдуть для нашої машини? Ні? А чому? Якої форми ці колеса? Так, трикутні. Тому вони нам не підходять. А ось ці підходять? Якої форми ці колеса? Малята, чи можна нам вирушати в дорогу? Ні? Звісно, адже на квадратних колесах ми не поїдемо. Погляньте, малята, а ось ці колеса підходять? Якої вони форми? Так, кругленькі. Ці колеса нам підходять. Ось і приїхали ми з вами на лісову галявину. А що ви тут бачите? Ялинки якого кольору? Так, зеленого. А пеньочок якого кольору? Коричневого. А що росте біля пеньочка? Так, квіти. А якого кольору ви бачите квіти? Жовтого, червоного, білого. Так, різнокольорові. Молодці. Погляньте, діти, кого ми зустріли? Зайчат, а стільки їх? Двоє. Один великий, а другий маленький. А ще як можна сказати? Один високий, а другий низенький. А чим ми їх можемо пригостити? Погляньте, що вони будуть їсти? Піцу чи капусту? Так, капусту. А що зайчики більше люблять, ковбасу чи моркву? Так, моркву. Скажіть, скільки у нас морквинок? Одна, а зайчиків? Два. Скільки нам ще потрібно морквинок, щоб вистачило обом зайчикам? Одну, молодці. Дітки, а яку моркву ми дамо великому зайчику? Довгу чи коротку? Можливо, ми маленькому дамо довшу морквинку, а великому коротшу? Ні, ми дамо великому довгу морквинку, а маленькому коротку. Малята, а як ви гадаєте, чиї це будиночки?
Так, зайчат. А скажіть, в якому будиночку живе високий зайчик? В будиночку справа чи зліва? А маленький в якому живе? У маленькому будиночку живе маленький зайчик, а у великому високий зайчик. Отже, справа живе високий зайчик, а зліва живе маленький зайчик, низенький. Молодці, все вірно. Наші зайчики пішли відпочивати до будиночків, а нам час прощатися. До побачення, малята.